Євровитрати, діти Мауглі і корупціонери крупним планом. Проект «Територія права» розпочинає новий телевізійний сезон. п'ять мільйонів гривень за євроарену громада Львова платити не буде. Цю суму через суд намагалась стягнути з Львівської міської ради будівельна компанія «Укрбудінвест». Втім, у справу втрутились прокурори, і гроші залишаються у місцевій скарбниці. У першій інстанції позивач переконав господарський суд області. Мовляв, при здійсненні розрахунків за виконання проектних робіт по будівництву стадіону «Арена Львів» були витрати. Треба компенсувати. Натомість же в апеляції фінансові претензії розсипались. Переламати ситуацію прокуратурі допоміг детальний аналіз угод. Виявилось, зазначених витрат компанія «Укрбудінвест» не понесла, тож і правових підстав на одержання грошової компенсації немає. Податківець відповість за корупцію. Начальник одного з відділів інспекції у Франківському районі Львова вимагав та одержав від приватного підприємця п'ятсот доларів США. За ці кошти обіцяв сприяння в оформленні та видачі свідоцтва платника П Д В. Тож податківцю інкримінують одержання хабара. Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні відділ розслідування кримінальних правопорушень прокуратури вже скерував до суду. Перед судом постане акушер-гінеколог, через непрофесійність якого у Стрию померло немовля. Ескулапу загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. Як з'ясувало слідство, лікар неправильно та несвоєчасно встановив діагноз дистрес плода, обрав неправильну тактику ведення пологів та добув зрілу та доношену дівчинку. Втім, вже за п'ять днів дитина померла. Згідно з висновком комісійної судово-медичної експертизи, смерть немовляти була попереджуваною. Водночас, згідно рішення суду першої інстанції, медик дотепер залишається на займаній посаді. З огляду на це прокуратурою подано апеляційну скаргу. Далі у програмі «Занедбані діти». Ця історія без перебільшення шокує цинізмом. Рідні батьки довели двох синів до інвалідності мало не на очах у соціальних працівників, а знайшли їх лише під час прокурорської перевірки.
Хлопчаки мешкали в антисанітарних умовах. Їх не випускали на вулицю та морили голодом. В обох братів виявлено відставання у фізичному та психомоторному розвитку. Тож батькам інкримінують злісне невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Водночас, згідно з висновками експертизи, матір визнано неосудною. Батько хлопчиків жодним психічним захворюванням не страждає. Чоловікові загрожує тюрма.
Питаємо, де діти? Мої діти в інтернаті. Ну то що я буду? Двері позакривані.
Ми діточок не могли побачити, до неї зверталися, стукали, ніхто двері не відкривав. Тут було багато собаків, ті собаки поздихали.
Діти ніколи на дворі не були. Скільки живуть. Вони, вона рано нап'ється, спить. Він приходить аж вечір з роботи, тоді дає їм їсти. Вони плачуть, їсти хочуть. Ви розумієте, що то було? А хто винуватий? Ми лікарям говорили, ходили лікарі. Подивіться, які ті діти, робіть щось з тими дітьми. Ніхто не хотів навіть дивитися.
Не вдасться ухилитись від відповідальності і працівникам медичної та освітянської сфери, які замовчували факт нелюдського існування дітей впродовж кількох років. І в нас в студії є гість, прокурор Личаківського району Назар Степанчак, який і виявив цей жахливий факт. Добрий вечір, пане Назар. Так де зараз знаходяться діти?
Значить, діти на даний час перебувають в спеціалізованій медичній установі, де надається медична допомога. І вони були переведені з лікарні міста Орлика, лікарні на вулиці Орлика міста Львова в спеціалізовану медичну установу.
Нам відомо, що вказані хлопці не мали жодних документів, і в тому числі реєстрації, де вони мали проживати. Яких заходів вжила прокуратура, щоб поновити їхні права?
Значить, на момент виявлення цих дітей вони були ніде не зареєстровані, ні прописані, не отримували будь-яких допомог батьки на їх утримання. Значить, вони, за ними не була збережена частка в їхньому будинку, де вони проживають. На даний час, завдяки втручанню прокуратури, вони зареєстровані в будинку, де вони проживали. Вони отримують необхідну державну допомогу на їхнє лікування і утримання. І крім цього, значить, що стосується батька, то на даний час в Личаківському районному суді слухається позовна заява про позбавлення батьківських прав, і в межах розгляду вказаного позбавлення батьківських прав прокуратурою, значить, заявлено клопотання про накладення арешту на будинок з метою його подальшого невідчуження шахраями чи іншими особами, і щоб ці діти реально мали житло і мали де проживати.
Прокуратура дала якусь правову оцінку посадовцям, які би мали вживати всіх заходів, щоб не було такого факту, щоб ці діти нормально навчалися, щоб ті діти нормально виховувалися і принаймні проживали в нормальних умовах.
Медичні працівники, які в обов'язки які входило, значить, здійснення періодичного огляду цих дітей, Він звільнений взагалі з органів медицини. Значить, його безпосередньо керівнику оголошено сувору догану. Що стосується освітян, то заступник директора школи також звільнений з органів освіти, і директор школи оголошено догану. Тобто така ситуація. Що стосується мами, то згідно висновку експертизи вона визнана неосудною, і справа буде розглядатися в суді щодо застосування до неї примусових заходів медичного характеру. Значить, батькові загрожує покарання від двох до п'яти років позбавлення волі.
Дякую, пане Назар. Нагадаємо, сьогодні гостем в нашій студії був прокурор Личаківського району Назар Степанчак. А тему захисту прав та свобод дітей продовжить наша наступна рубрика «На захист прав».
Діти травмуються, освітяни приховують. Цьогоріч органами прокуратури викрито сто таких випадків. Кому путівки? Виявлено порушення під час розподілу путівок до оздоровчих таборів «Артек» та «Молода гвардія». Подекуди на відпочинок скеровували не найменш захищених, а дітей з благополучних сімей. Заборонені синтетичні барвники, консерванти, підсолоджувачі. У деяких закладах освіти неналежно контролюють якість продуктів. Встановлено факти харчування дітей продукцією без документів, що посвідчують їх якість та безпечність. Небезпечне дозвілля, значна кількість дитячих споруд, атракціонів, спортивних майданчиків експлуатується без відповідних дозвільних документів, з порушеннями техніки безпеки. Водночас відповідні структури недостатньо забезпечують контроль за усуненням виявлених порушень. Охорона життя і здоров'я дітей – пріоритет у діяльності прокуратури. Кожен випадок порушення прав маленьких громадян отримує належну оцінку.
Вони діяли через посередника, вимагали мільйон гривень і погоріли. Корупційний скандал за участі голови Турківської райдержадміністрації дійшов до суду. Як брали хабарників, чи визнали зловмисники провину і хто опинився за ґратами, у нашій новій рубриці «Таємниці слідства».
У них було все – високий соціальний статус, успішний сімейний бізнес, перспективи кар'єрного росту і, вочевидь, непереможний ворог – жадібність. На цих кадрах ми бачимо тоді ще голову Турківської райдержадміністрації. Василь Чернянський розгублено ніяковіє. Слідчі прокуратури оголошують посадовцю про підозру у хабарництві. На дворі перше квітня, та це не жарт.
Посвідчення на прізвище Чернянський Василь Іванович, являється головою Турківської районної державної адміністрації Львівської області. Посвідчення за номером С чотириста дев'яносто один.
Цього ж дня затримують і спільників – керівника місцевого відділу Центру державного земельного кадастру Івану Голубовську та посередника приватного підприємця Мирона Мамчака беруть на гарячому. Здирники якраз ділили гроші просто у кабінеті чиновниці. Деталі злочину пригадує слідчий прокуратури Святослав Семенович.
Можна говорити про те, що вони досвідчені в цьому.
Схема така. Інвестор просить у влади два гектари землі, аби розгорнути туристичний бізнес.
Це був приватний підприємець, який виявив бажання е, займатися підприємницькою діяльністю на території Турківського району.
Втім, непомірні апетити можновладців змушують чоловіка звернутися до правоохоронців. Хабарників беруть в розробку.
Було зазначено, що в заявника вимагають грошові кошти у сумі сто двадцять тисяч доларів С Ш А.
Оперативники документують кожен крок.
Можна назвати їх зухвалими. Поводили вони себе надзвичайно обережно. Зустрічі з заявником вони відбувалися переважно в автомобілях, на відкритих місцевостях, таким чином, щоб зменшити для себе ризик їх викриття.
Перемовини веде посередник. Гроші за ділянку вимагає натяками. Мовляв, давай сто двадцять тисяч зелених і з розпорядженнями допоможуть.
Вони прямим текстом не говорили «давай сто двадцять тисяч», вони казали, що за, так, за те, щоб прийняти таке-то рішення, потрібно те-то. І повідомляли заявнику, ну ти розумієш, що є ряд процедур, які необхідно пройти, за вказані процедури кожному потрібно дати певну суму грошей.
Врешті сторони погоджують перший транш – тридцять три тисячі американських доларів за старт питання. Посередник отримує гроші. Починається дерибан. Частину коштів передає голові Турківщини. Ці мічені купюри згодом знайдуть у сумці дружини посадовця під час обшуку в будинку.
У голови адміністрації було знайдено близько семи тисяч доларів, які передавалися ще раніше заявником.
Решту ділять між собою Голубовська та посередник Мамчак.
Приватний підприємець і начальник Це Де Зе Ка Турківського району, вони були затримані в одному місці після отримання грошових коштів, при тому, як вони ділили вказані грошові кошти.
Втім, розкошувати хабарникам не судилось, завадила прокуратура і залізна доказова база.
Фігуранти вказаної обвинувачені у вказаній кримінальній справі, вони відмовлялися давати будь-які покази. Слідству прийшлося призначити ряд експертиз, провести ряд слідчих дій, спрямованих на фіксування злочинної діяльності даної даних обвинувачених, щоб в подальшому в суді не виникало жодних сумнівів.
Перший шок минув, і зловмисники вдалися до легенд.
Начальник Ц Д З К е, вела себе трішки неадекватно, вона е, імітувала е, приступи епілепсії, падала на землю. Е, Під час того, як просила надати їй можливість попити води, вона старалася е, захлебнутися вказаною водою, у зв'язку з чим їй з маленької посуди надавалося в подальшому пити, щоб вона не зробила шкоду своєму здоров'ю.
Втім, цей сценарій виправдання хабарникам не приніс.
Суд призначив реальну міру покарання голові адміністрації Турківської в терміном три роки. Голова Держкомзему їм зарахували час відбутого покарання в СІЗО. Вони знаходились там два роки.
Залагодити корупційний скандал можновладцям не вдалося.
Я не втікаю від вас, що будете шум піднімати.
Руки в кишеню не тримайте, будь ласка, перед.
Прошу, витягуйте.
Не допоміг і щит – високий соціальний статус.
З вами була «Територія права». До наступної зустрічі.